Настав час дізнатися про головні події дня у випуску «Інформаційна програма «Час». З вами Анна Товт. Вітаю! Фатальний вечір. У Мукачеві заживо згоріла жінка. Працюють тільки під дощем. Автодорівці дорожнє полотно ремонтують просто в калюжах. Зробити Мукачево кращим. Нарада з розвитку міста. З турботою про дітей садочки отримали допомогу. Обережно, світлофор не працює. Стаціонарний регулятор руху потребує відновлення. Духовний притулок, пам'ятка дерев'яної сакральної архітектури, День казки, збірка життя, кубок від міського голови, пляжний футбол у Перечині. У Мукачеві заживо згоріла жінка. Вночі на вулиці Росвигівській зайнялася трикімнатна квартира на восьмому поверсі. Дві бригади ем ен ес швидко локалізували пожежу. Втім, п'ятдесятирічну господарку врятувати не вдалося. За неофіційною інформацією, ймовірна причина займання – паління в ліжку. Кажуть, власниця квартири заснула з сигаретою в руках.
За кілька хвилин квартира майже вщент. Якби не сусідка пані Орися, яка першою подзвонила до пожежної частини, у такому стані могли опинитися всі три кімнати. В результаті найбільше постраждала спальня. Гасити пожежу ем ен есники приїхали швидко.
На місце пожежі виїхало два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер сімнадцять, які виявили, що пожежа виникла в трьохкімнатній квартирі, яка розміщена на восьмому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Перепоною для пожежників стало те, що вхідні двері були зачинені.
Броньовані двері пожежникам довелося вибивати, в іншому випадку до хати не потрапили б. Сусіди кажуть, жила у цій квартирі жінка не сама. Часто до неї приходив чоловік, обоє любили випивати. Однак цієї ночі власниця квартири вдома була сама.
П'яні живуть люди там, напилася жінка та згоріла у кроваті з сигаретами та й все. Жінка нормальна, я знаю, ну що її заставило так пити? Посліднє время пила та й все. Через п'янку.
Смерть через цигарку – не перший випадок на Закарпатті. За словами ем ен есників, люди ігнорують елементарні правила пожежної безпеки і часто за це платять власним життям. Пожежники знайшли п'ятдесятирічну пані Людмилу ось на цьому місці. За словами слідчих, пожежа, ймовірно, сталася через паління у ліжку, адже власниця квартири часто дозволяла собі курити у цій кімнаті. У жінки не було ні дітей, ні законного чоловіка. Тільки її сестру із чоловіком нам вдалося застати в обгорілій хаті. На камеру говорити вони відмовилися, однак запевнили, що якраз того вечора розмовляли із сестрою по телефону. Дзвонили загиблій щодня, приїжджали в гості раз на місяць. Однак сусідка пані Орися, яка живе тут уже багато років, каже, мучилася із загиблою чи не щодня. У квартирі постійно пиячили і сварилися.
За даним фактом слідчими міського відділу відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки.
Причину і наслідки страшної пожежі наразі встановлюють, а ем ен есники в свою чергу закликають не нехтувати правилами пожежної безпеки, інакше таких випадків не уникнути.
Допоможіть знайти людину. Пройшов майже місяць часу, коли двадцятитрьохрічний юнак з Виноградова Володимир Головко пірнув у Тису і зник безвісти. Пошукові роботи водолазів не дали позитивного результату, і їх продовження рятувальники вважають недоцільним. Однак батьки зниклого організували власні пошуки, залучили до них десятки людей, прочесали дно Тиси від Текова до Вилока. Тіла не знайшли. Рідні зниклого мають надію на те, що хлопець ще живий. Пошуки двадцятитрьохрічного юнака тривають. Родичі зниклого просять повідомити інформацію, яка може допомогти встановити місце знаходження Володимира. Якщо ви або ваші знайомі бачили юнака, зображеного на фото, будь ласка, зателефонуйте за одним з номерів нуль шістдесят шість нуль сімдесят п'ять чотирнадцять нуль два або нуль дев'яносто п'ять сімсот два двадцять тридцять вісім. Особливі прикмети Володимира Головко – зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, коротка стрижка, обличчя з веснянками, татуювання овен на лівій руці, мав на руці браслет. Ремонтувати дороги необхідно, незважаючи ні на що. Мабуть, так вирішили працівники Укравтодору, які взялися латати ями після дощу. Кидати в калюжі асфальт вже звично для них. Та от чи надовго вистачить таких доріг? Ексклюзивний ремонт вдалося побачити і нашим журналістам.
Погані дороги для українців стали звичним явищем, проте багатьох цікавить, коли їх відремонтують. Відповідь на це питання може нам дати прогноз погоди.
Мабуть, кожен замислювався над станом наших доріг. Чому вони не такі якісні, як у наших європейських сусідів? Можливо, вся біда у вітчизняному асфальті, проте мало хто шукає причину у самому його нанесенні, а точніше, коли саме кладуть асфальт.
Коли будуть ставити асфальт? Не знаю, завтра и послезавтра, там бригадир, спросите у него.
Стало звичним явищем в дощ побачити на дорогах працівників Укравтодору, які старанно латають ями. Такий ремонт не можна назвати якісним, адже асфальт в мокрій ямі довго не затримається. Декілька вантажівок і дорога знову така, як була, до так званого ремонту. Це розуміють усі, окрім самих працівників служб.
То так постійно не ремонтують. Коли дощ, тоді вони роблять, а коли погода тоді стоїть, то вже такі ями, то все. О, то скоро одійде все. До місяць воно все розсиплеться.
Це не буде якісний ремонт. До сих пір була погода досить добра. Можна було доти ремонтувати. Тому що це буде не надовго, це буде на якийсь определений час.
Я не розуміюся, я не спеціаліст, як його треба ставити, але думаю, що треба в суху погоду ставити.
Якщо ще хтось вірить у випадковість ремонту доріг під дощем, нехай пригадає, коли бачив їх в сонячний день. Тож якщо друга половина літа буде спекотною, не бачити водіям відремонтованих доріг.
У Мукачеві вирішили повернутися до практики стратегічного планування розвитку. Зокрема, розглянути ряд проєктів, які допоможуть усунути недоліки в сьогоднішньому розвитку та привнесуть щось нове в освіту, економіку, медицину. Сергій Фомін розкаже більше.
Початок нового тижня і у керівництва міста новий план роботи. У міській ратуші вже з понеділка кипить робота. Тут вирішили, аби покращити розвиток рідного міста, згадати практику стратегічного планування. Так би мовити, не навмання вигадувати і реалізовувати якісь проекти, а розробити цілу систему задумів, які б в першу чергу підтримала громада міста.
Почали знову роботу по розробці, підготовці стратегії, до якої ми звертаємося до громади міста Мукачева і просимо залучитись, долучитись всіх небайдужих людей.
Для цього на спеціальне зібрання запросили керівників структурних підрозділів, підприємців, які так чи інакше впливають на розвиток міста, а також голів депутатських комісій. Під час зібрання перший заступник Мукачівського міського голови звернувся до присутніх із проханням розробити окремі пункти стратегії міста.
Для початку повинен бути макет, сам, сам хоча б е, проект, тому ми е, створимо робочі групи, які відповідно ну, на протязі е, першого місяця внесуть свої пропозиції, і ці пропозиції ми тоді озвучимо на обговорення, всенародне обговорення жителя міста. В якій формі це може бути? В різній, як через засоби масової інформації, так і, на, наприклад, зустрічах відповідних і презентаціях в колективах або серед громадських організацій.
Формуватимуть стратегію розвитку, яка на багато років визначить долю міста наступним чином. Спочатку представники тієї чи іншої галузі пропонуватимуть, як покращити її, потім спеціальна комісія відбиратиме найбільш вдалі рішення, які згодом має розглянути громада Мукачева.
Ми маємо бачити всі, і міський голова, і міська рада, і всі громадяни міста, що у нас буде через п'ятнадцять років, що би ми хотіли мати через п'ятнадцять або двадцять років, які це мають бути, яка інфраструктура має бути, як будуть проводитись і розвиватись освіта, культура, якою ми бачимо нашу лікарню. Тобто всі ті біди, ці проблеми, які сьогодні є, ми їх скриваємо і знаходимо шляхи їх вирішення.
Визначили навіть термін, в який присутні на засіданні мають подати свої перші ідеї. А допоки директори і начальники думають, ми запитали у звичайних людей, що вони змінили, наприклад, у медицині міста.
Ну що може змінити?
Кідь буде платна медицина, то може будеш платити, та будуть лічити як треба.
Могли б ліки мало дешевші бути, так як пенсіонерам, бо дуже дорогі. Нам не вистачає навіть пенсії.
І я сталкиваюся в горбольниці, я часто буваю в кардіології, в хірургії. І ви знаєте, я дуже довольна, дуже хороші люди, дуже гарно відносяться. Єдине, що, звісно, з, з ліками, якби їм трошки більше давали.
Що ж стосується культури, то тут запитали у спеціаліста пана Віталія, який не перший рік займається творчістю і не з чуток знає, навіщо потрібно тримати в тонусі культурний рівень громади.
І чим більше ми йдемо в прогрес вперед, тим сильніше ми втрачаємо ці традиції. Тобто народні прикмети, е- такі, як би сказати, е- народні твори, які вже давно загублені.
Вище перераховані галузі – це лише вершина айсбергу. Насправді, стратегія міста передбачатиме вирішення і більш важливіших питань, таких як інвестиції в водоканал, ремонт доріг, розвиток інфраструктури, пасажирські перевезення і так далі.
Меценатська турбота. Днями шість дошкільних навчальних закладів Ракошина отримали допомогу від народного депутата України Віктора Балоги. Її політик надав у рамках співпраці з сільськими громадами. Як сприйняли допомогу батьки, завідувачі, сільське керівництво? Дивіться наш наступний сюжет.
Утримувати шість дошкільних навчальних закладів, вчасно ремонтувати їх та забезпечувати всім необхідним для сільської влади, на балансі якої вони перебувають, з огляду на сучасні фінансові реалії справа таки накладна. Кожного року коштів в бюджеті закладається рівно стільки, щоб дотягнути до наступного. Тому матеріальна допомога, яку надав народний депутат України Віктор Балога, в період поточних ремонтів виявилась доречною, а саме будівельні матеріали, які і використають під час робіт.
Більшість садочків буде на тиждень-два закриватися на поточний ремонт, будуть проводитися поточні ремонти. Це є суттєва допомога, позаяк це дасть змогу нам зекономити кошти і спрямувати їх у інше русло.
Поки дітлахи граються на майданчику, дорослі активно готуються до ремонту, розпочати який планують за два тижні.
Ми будемо могти покрасити весь інвентар дитячий, зробити поточний ремонт всіх приміщень, побілку кухні і всіх тих необхідних робіт, які нам треба зробити в цьому році.
Якщо раніше батьки брали активну фінансову, нерідко й фізичну участь в проведенні ремонтних робіт в дитсадку, то зараз від цієї практики намагаються відійти. За останні роки люди переконалися, що комфорт для дітей можна забезпечити, не чіпаючи сімейного бюджету.
Батьки на даний момент, я знаю точно за цей садочок, що батьки тут не докладають ні копійочки. Це все йде від сільської ради, і також тепер вже останні роки, це цей рік було надано допомогу.
Така допомога, каже сільський голова Ракошина, не перша за тривалий час співпраці.
Немає ні виборів зараз на носі, нічого. Йде планова робота народного депутата, як і обіцяно, допомога сільським та селищним радам.
Крім Ракошина, своєчасну меценатську допомогу отримали й інші дошкільні заклади Мукачівського району.
В Україні знову перенесли видачу закордонних паспортів. У Державній міграційній службі раніше обіцяли, що видача документів почнеться наприкінці минулого тижня. Тепер дату у відомстві не називають, а на місцях не розраховують на надходження бланків раніше двадцять другого липня, пишуть «Вісті». Затримка видачі закордонних паспортів сталася через дефіцит бланків після того, як право на друк документів передали Державному поліграфкомбінату «Україна». Раніше повідомлялося, що українці готові переплачувати шалені гроші за закордонний паспорт, щоб не стояти у вічних чергах. Протистояння між митницею та власниками автомобілів на іноземних номерах продовжується. Державний орган виконує накази та роз'яснення міністерства, тим самим перекриваючи кисень водіям. При бажанні мати авто за невеликі гроші закарпатці використовують коридори в митному законодавстві. Втім, все частіше їм доводиться відстоювати дію і, головне, верховенство цих законів над інструкціями. Олена Смерека продовжить.
Пан Анатолій давно мріє про авто, втім купити його в Україні не може. Чоловік вирішив піти іншим шляхом і спробувати зекономити.
Хотів купити машину за кордоном до тисячі євро, але я пішов проконсультуватися з митниками. Вони мені сказали, що кожні п'ять днів треба їздити відмічатися.
Офіційне роз'яснення митниці щодо перетину кордону що п'ять днів наступне.
Громадяни можуть вести з метою транзиту транспортних засобів особистого користування <clears throat> терміном до п'яти днів. У разі, якщо переміщення буде здійснюватися в межах одного митного органу.
Пан Анатолій авто планував возити не транзитом, тож перепитав, чи вплине на процедуру офіційне працевлаштування за кордоном. Відповідь була негативна. Чоловік засумнівався і пішов до юриста. Той наполягає, у його випадку вести авто на іноземних номерах можна за міжнародною конвенцією, ратифікованою Верховною Радою у дві тисячі четвертому році.
Стаття дванадцять чотирнадцять передбачає, що транспортні засоби, які є на іноземних номерах, можуть перебувати на митній території України не більше шести місяців протягом календарного року. Цей термін шість місяців може бути як перервний, так і безперервний.
Аби не купити авто, на якому не зможе їздити, чоловік не полінувався перепитати знову уже з документом. Митники, каже, чи то його підманули, чи то просто сліпо послідували вказівкам згори.
Як я їм показав цей документ, то вони сказали, що цей документ нічого не діє.
Чоловік каже, пробували пояснити, нібито існує документ роз'яснення від міністерства, в якому є інструкція, що схема із працевлаштуванням незаконна. Мовляв, закарпатці роблять фіктивні довідки, аби й авто мати і мито не сплачувати. Як виявляється, цього ніхто і не заперечує, та пояснення мають просте і банальне.
Якщо брати їх на розтаможувати на українських номерах, ну, то виходить чуть ли не в три рази дорожче.
Для того, щоб розтаможити їх, потрібно заплатити досить велику суму. Так? І от люди стараються зробити умови для себе такі більш зручні, щоб можна і машину мати, і не платити великі гроші.
Юристи кажуть, інструкція прогалин в законодавстві не закриває, що працевлаштування фіктивне за наявності трудового договору довести практично неможливо. А от надання переваги інструкції над міжнародним актом – очевидне правопорушення.
Роз'яснення вони не мають юридичної сили, оскільки вони не зареєстровані в Міністерстві юстиції як нормативно-правовий акт, а є для службового внутрішнього користування. Вони суперечать Конституції України і суперечать даній міжнародній конвенції, яка є, значить, є законом на території України.
Якщо ж на вас таки складають протокол, варто відмітити незгоду і ввезення авто за Стамбульською конвенцією. Це ваш доказ для імовірного судового позову. А ще обов'язково вивчити і роздрукувати документ, аби при потребі пред'явити його на посту.
Ми говоримо про новини шістнадцятого липня у випуску програми «Час» і далі ви побачите. Духовний притулок, пам'ятка дерев'яної сакральної архітектури, День казки, збірка життя, кубок від міського голови, пляжний футбол у Перечині. В Україні від сьогодні подорожчали квитки на потяги. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. Вартість подорожі залізницею в плацкартному та купейному вагонах внутрішнього сполучення шістнадцятого липня підвищилася на десять відсотків. Однак це не останнє підвищення вартості. Уже з першого жовтня вартість зросте теж на десять відсотків. Варто зазначити, що за результатами соціологічного дослідження, проведеного в квітні цього року Центром Разумкова, більшість українців не задоволені роботою залізничного транспорту. У Стеблівці, прямісінько в центрі села, перехрестя двох вулиць вважається аварійно небезпечною ділянкою. Тут уже сталося чимало прикрих випадків з летальними наслідками. А все тому, що світлофори на дорозі хоч і є, проте вони не працюють. Чому регулювальники руху не виконують своїх функцій, дізнаєтесь за мить.
На центральній дорозі Стеблівки спокійно не буває. Через неї з Хуста прямують автомобілі на Тячів, Рахів та інші населені пункти Закарпаття. Водії мало зважають на те, що їдуть через населений пункт. Світлофори можуть врятувати ситуацію, і вони тут є, проте чомусь не працюють.
Траса виходить, як євротраса вважається, і тут, ну, ночі особливо женуться сильно. Ну, желательно, щоб робив, хоч би реагували. Ну.
Та тут перейти дорогу не можна. Машини не їздять, а літають. Були б в них крила, полетіли б.
Світлофори на перетині вулиць Дружби та Салдобужської встановили ще за кошти колгоспу більше сорока років тому. Працювали вони років двадцять, а потім їх вимкнули.
Не було кому обслуговувати ці світлофори, і так вони втратили вже робочий стан.
Уже більше двох десятків років, як центр Стеблівки залишається без регулювального руху. Проте світлофори тут вкрай необхідні, каже сільський голова.
Потрібність заключається в тому, що по центральній вулиці в основному е, ну, притих знизився е, швидкісний рух потоку транспорту, швидкісний рух.
Це перехрестя аварійно небезпечна ділянка, адже дорожньо-транспортних пригод тут трапляється чимало. Проте, окрім місцевих, це нікого не хвилює.
На цьому світофорі аварій багато. Ну, він вже давно не працює.
Про одну з таких Д Т П, в якій загинуло п'ять молодих людей, розповідає пан Василь. Юнаки, всі жителі Крайникова, поверталися додому з дискотеки вулицею Дружба.
У них не заводилася щось транспортна одиниця, це «Жигулі». Всі вони попробували підштовхнути.
І, і так в'їхали на центральну на перехресток. Із сторони Хуста мчався на великій швидкості Б М В, який зіткнувся з «Жигулем». Смерть нараз забрала чотирьох хлопців, а водія через один місяць. Всім їм було від двадцяти до двадцяти трьох років.
Це тільки один приклад. Скільки ще аварій тут повинно трапитись, аби це перехрестя знов стало безпечним? Питання поки без відповіді.
Унікальні дерев'яні церкви – невід'ємна частина історії Закарпаття. Жодна з них не зберегла імена тих, хто їх будував, однак кожна має невеличке історичне значення. Про старовинний храм, який нині потребує реставрації в Воловецькому селі Гукливе, і дивіться наступний сюжет.
Біля такої церкви подумки перенестись у минуле надзвичайно легко. Храм дихає старовиною, а кожна його деталь наче розповідає свою власну історію. Таке враження старовинна дерев'яна церква справляє на кожного мандрівника, який або ж випадково сюди потрапив, або ж навмисно приїхав відвідати цю святиню.
Українське бароко, така історична пам'ятка. Ну і майстерність людей, що так створить, що у нас стільки вже кілька століть стоїть.
Справжній витвір мистецтва минулих літ, так кажуть про церкву туристи. Робота майстрів, які жили колись, вражає, але найбільше емоцій викликає та атмосфера, яка панує як у самому храмі, так і навколо нього.
Люди внизу розповідали, коли ми питали шлях сюди, що вони розповідали, що тут були і поляки, і австрійці, і вони були в захваті, в захваті від цієї церкви. Сказали, що вони такого ще ніколи не бачили, що це просто чудо із чудес.
Церква Святого Духа – найдавніший храм Воловеччини і один з найстаріших на Закарпатті. Збудували її приблизно у тисяча сімсот п'ятдесятому році. Принаймні про це свідчать історичні записи.
Відома церква, крім своєї архітектурної значимості і віку, ще тим, що в цій церкві священники писали на вільних сторінках церковних книг, на вільних сторінках записували події, події місцевого значення, побутового значення і події також світового значення. І пізніше, вже в наш час, ці записи були названі Гукливським літописом, який відомий історичній науці і в історичних колах вчені про нього згадують.
Більшу частину гукливського літопису написав священник Михайло Грігаші. На жаль, де зберігаються ці книги, наразі достеменно невідомо. Однак при бажанні текст літопису можна знайти в інтернеті. З цих записів стало відомо, коли таким був виготовлений іконостас та хто розписав сам храм.
Гукливчани за свої кошти, своїм коштом зібрали кошти і запросили німецького художника Франца Пеєра, який виконав художні роботи в даній церкві, за що з ним розрахувалися, дали йому триста золотих.
Біля церкви збереглися два давні кам'яні хрести. Частиною архітектурного ансамблю є й дзвіниця заввишки вісім метрів.
Звуки цих дзвонів жителі Гукливого та його околиць чують лише один раз на рік. На Великдень біля унікальної дерев'яної церкви збираються священнослужителі та вірники, а унікальні дзвони сповіщають про те, що народився Син Божий. За переказами місцевих, величезна липа на околиці села та унікальний дерев'яний храм одного віку. Прикро, кажуть ті, кому не байдужа подальша доля церкви, що святиня, на відміну від дерева, поступово руйнується. Про те, що архітектурна пам'ятка охороняється державою, свідчить табличка при вході. Щоправда, кошти на її реставрацію держава чомусь не виділяє. Тож чи отримають нащадки такий унікальний спадок, вирішить лише час.
День казки презентували в Ужгороді. В третьому виданні зібрані кращі твори тридцяти двох авторів з ілюстраціями. Збірка навчатиме дітлахів життю. Недарма її так і називають – збіркою життя.
Черговий раз об'єднавши авторів кількох країн світу, зокрема й закарпатських письменників, світ побачило третє видання «День казки». Цього разу до збірки увійшло тридцять два автори, які запропонували читачам тематичні оповідання для наймолодших дітей, школярів і навіть казки для дорослих. Укладач збірки Михайло Темнов переконаний, що книга покликана популяризувати молодих авторів з різних куточків України і не тільки.
Тут у нас мишка Катя Кузь з Ужгорода, вона Дніпропетровську. Тут Ліна Орлова, Баклага з мишкою, з, з котиком і акваріумом за казку, дуже чудово. А тут кот зі шпагою. Казка називається казка про кота Д'Артаньяна. Вона дуже цікава, така несподівана. Це автор з Харкова.
Тематика третьої книги дуже особлива, адже в казках багато фантастики та цікавих порівнянь. Серед кількох тисяч авторських ідей редактори вибрали мистецькі вершки.
А вдома три кота: Атос, Портос, Араміс. Ну і дочка з матір'ю подивилася на котика, слухай, каже, мама, однозначно це буде Д'Артаньян, ти подивися, яка, який він статний.
Сам укладач називає книгу збіркою життя. У виданні по-дитячому описані життєві проблеми. І водночас є цікаві історії з побуту людини, незручні чи смішні ситуації. Удосконалена робота помітна і в ілюструванні. Малюнки до казок яскраві й дуже влучно доповнюють зміст.
Художник Галіна Польняк, яка ілюструє, вона намалювала двадцять чотири ілюстрації, дуже якісно вона малює. От, наприклад, про крапельку вона намалювала. От, вона дуже якісно працює. У неї замовлення майже від казкарів з усього світу.
Дитячі книги нині користуються популярністю серед закарпатців, зазначив автор. Тому є ідея спільно із спілкою закарпатських письменників у майбутньому видати таку ж дитячу збірку українською мовою.
У Перечині започаткували кубок з пляжного футболу. Спорт, як кажуть, здоров'я, тому захід одразу здобув і популярність, і підтримку міського голови. Перші змагання зібрали аж десять команд, які, попри не зовсім сприятливі умови та імпровізований пляж, відчайдушно боролись за перемогу. З репортажем із Перечина повернулась Олена Смерека.
Торік змагання з пляжного футболу проходили ще на аматорському рівні. Втім, імпровізація виявилась настільки вдалою, що цьогоріч під свій патронат її взяла міський голова Перечина.
Зробити це все більш масштабніше, красиво, гарно і, як ви бачите, ж, люди потягнулися. Трохи погода нас не радує, але я думаю, все буде на вищому рівні.
Коли оголосили про кубок, мешканці одразу поспішили реєструватись. Майже всі учасники десяти команд – молодь, в чому пані Мирослава вбачає особливий позитив.
В першу чергу це долучення молоді до здорового способу життя, щоб вони займалися спортом, щоб вони були здорові і не мали бажання ходити і там чи наркотики приймати, чи вести якийсь нездоровий спосіб життя. Це наша основна задача.
Призовий фонд міський голова встановила особисто, вважає, хоч і невелике, але заохочення все ж повинно бути. Також підготувала грамоти і навіть справжні медалі для команд призерів. Що з часом захід виросте і за масштабами проведення, за кількістю учасників не сумнівається ніхто.
Бажаючих буде на слідуючий рік дуже багато, ще більше і вже із сіл е, теж телефонують, що чи можливо приймати участь.
Попри погодні умови, жителі Перечина прийшли подивитись на змагання. Серед них і ветерани спорту, для яких заснування кубку виявилось особливо потішним.
Ініціатива дуже добра. Такої треба було і в наш час, коли ми то були, такого ми не мали. А тепер прекрасно. Маємо два поля такі, що в школі і в Д С Ш. Це дуже приємно, що то зробили нам. Ну і такий пляжний футбол теж добре.
За підсумками змагань, третє місце зайняла команда «Садова», друге – «Посьолок один», а золото у команди «Центр».
Дізнавайтесь новини першими вже завтра у часі. Дивіться про таке. Ой, чиї то вівці, вівчарство, бізнес чи стиль життя. Сакральна пам'ятка. Дерев'яну церкву в Ужку внесли до списку ЮНЕСКО. Покращені можливості, запис до садочка онлайн. На сьогодні в мене все. Дякую, що дивились. До нових зустрічей і радісних вам звісток. Бувайте здорові!